Розумне життя на Марсі існує! Викликаю підкріплення землі! Підкріплення на підході! Анто Бернарде, ви не призначені для цієї місії! цього не вігло за це ми? Наскільки я торопаю? Зараз ми знаходимося на планеті Марс! Спаю великий монстр зацікавлений цим об'єктом. Я прибув на Марс з єдиною метою зловити монстра. Але буду відвертим, монстр зловив мене першим. Монстр має слабке місце. Я позичу всього кілька пір'їнок. Танцюю! танцюю! ла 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 Щось злонить моя голіванька! Без паніки! Наскільки я доробаю і у великій небезпеці! У мене відчуття, ніби ти став моїм другом! Друга? Чого ти не Це зовсім не смішно. Бернард. Місія Марс. Цього разу ти не втечеш. Ой-ой. У кіно з 9 січня.